Жіночі курточки спортивні. Є всього у нас один лот, 185 гривень одна така вітровочка. В лоті буде 12 штук, і лот у нас коштує 2220. Вони двох кольорів. Значить, перша це така рожева. Повністю по периметру куртки є світловідбивні частинки, і на рукавах також. Це куртка для тих, хто займається спортом, я думаю, там на трасі, там для їзди на велосипеді чи для бігу, щоб класно було видно її. Значить, в такому персиковому кольорі на замочку, дві кишеньки тут є. Ось така рожева, і це супер класна куртка. Це точно вас ніхто всі замітять. Ось така в такому кольорі срібному, світловідбивна на замочку. Середньо ось так виглядає. Значить, тут капюшончика нема. І вона повністю вся світловідбивна і комбінована з таким перфорованою тканиною. Відбиває сильно?
Ні.
І дві кишеньки такі. Ось так, коротше, вона виглядає, класна така вітровка. Значить, в лоті буде 12 штук, розміри S, M та L. S у нас 4, M 5 та L 3. Лот цей 1, 2220, забирайте наших менеджерів.